Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс Клименко Груп». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити наказ на відпустку для співробітника для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Первинні документи», «Доплати та утримання». Серед переліку папок шукаємо потрібний нам блок «Відпускні» та обираємо ту папку, відпустку на яку хочемо внести. Звичайна відпустка, учбова, чорнобильська, за свій рахунок, відсторонення від роботи тощо. Заходимо всередину подвійним натисканням та обираємо період, з яким хочемо працювати. Натискаємо «Так». Після чого створюємо новий наказ. Пункт меню «Права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». В таблиці, що відкрилась, в першу чергу заповнюємо дані за нашим співробітником. Занурюємося через три крапки в штатний розпис підприємства та обираємо потрібний нам код. Обираємо особу подвійним натисканням. Програма автоматично заповнить дані, що стосуються прізвища, імені по батькові, підрозділу, посади нашого співробітника. Вказуємо дані. Період з, наприклад, перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року та вказуємо початок відпустки. В полі «Кількість» проставляємо кількість календарних днів відпустки співробітника. Програма автоматично визначає кількість робочих днів відпустки. Поле «Місяць виникнення» програма також заповнить автоматично. У випадку, якщо ми будемо здійснювати нарахування та виплату відпускних наперед, необхідно здійснити зміну і вказати, наприклад, липень за дні серпня. Заповнюємо дані наказ номер та вказуємо код із довідника шифрів виробничих витрат, наприклад, адміністративний рахунок. Натискаємо «Зберегти». Обираємо пункт меню «Права кнопка миші», «Друк відпускних списком» та зазначаємо поле «Відпускні списком оновлено» подвійним натисканням. Формування такої довідки дасть вам змогу проаналізувати, яким чином було здійснено нарахування для цього конкретного співробітника, табельний номер, прізвище, ім'я по батькові та посада нашого фахівця, і також розрахунок попереднього періоду, місяці, дні та дохід співробітника. В кінці довідки ми побачимо загальне нарахування за п'ятнадцять календарних днів. У співробітника було нараховано дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня тридцять п'ять копійок. Таку довідку ви можете роздрукувати та підшити під ваші первинні документи. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!